Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Вечір вже 19:00, друзі, сонце майже заходить. А ми в районі верхнього бювету. Порожня верхня частина курорту, друзі. Порожньо, немає тут людей, не знаю, де всі люди. В санаторії Кристал, кажуть, людей вистачає, але ну, це недалеко від санаторію Кристал, але люди, ті, які відпочивають в санаторії Кристал, знаходяться або біля санаторію, або в санаторії, або йдуть до нижнього бювету, там деколи відбуваються концерти, також, ну, цікавіше там. Хоча зараз центральну частину міста відключили від електропостачання на 2 години. Тому зараз там тільки шум генераторів. Ось так виглядає санаторій Кристал, Алмаз. Ну, Кристал працює, Алмаз не працює, друзі. Ну і також торговий центр ТКС. Написали в коментарях, що ТКС працює до 22:00 ввечері. Але, друзі, ТКС не працює так довго, він там до 18:00, тільки працює супермаркет Траш, який знаходиться зараз, ну, замість супермаркету Сільпо. Вхід туди зі сторони від дельфінарію. Ось, ну ми зараз туди не підемо, ми йдемо вниз, спускаємося вулицею Суховоля. Покажу вам також санаторії, які не працюють, друзі. Отже, не працює Алмаз, зараз по дорозі буде Янтар і Рубін. Ну і також бачите, які тут недобудови стоять у верхній частині курорту. Дуже багато в Трускавці об'єктів, які не завершили. Не знаю, в чому причина, ну, раніше були якісь там кризи, ще щось. Зараз, звісно, що війна, але зараз вже тут нічого не розпочинали будувати. Як бачите, верхня частина курорту мертва. Весь бізнес, все життя переїхало вниз, в нижню частину, там і будуються різні об'єкти, торгові центри також. Ну, в минулому році відкрили торговий центр «Вектор». Також розпочинається будівництво по вулиці Стебницькій житлового комплексу, де буде також кінотеатр, ну і ще обіцяють, якийсь буде торговий центр. Ну, звісно, що перші поверхи будуть якісь торгові площі. А в верхню частину ніхто не хоче вкладати кошти. Ніхто. Колись був такий цікавий коментар, що, можливо, змінило би ситуацію на краще, якби тут зробили в верхній частині, а замість цього якраз верхнього бювету аквапарк. Аквапарк, такий як в Східниці хоча б.
Хоча до війни навіть в міській раді говорили, що планують там залучити інвестора, щоб замість оцієї висотки, яка третя по величині у Львівській області, карпатська столиця, замість неї там зробити дуже великий аквапарк. Це, бачите, сходи до санаторію Янтар. Це все заростає, друзі, трава, кущі. Все заростає. І навіть стежкою ніхто не ходить. Ось так виглядає санаторій Янтар. Все зачинено, нічого не працює. Дуже багато потрібно тепер коштів вкладати, щоб це все відновити, запустити. Ну і там же, я так розумію, що все застаріле, технології застарілі, потрібно все міняти. А це, напевно, краще побудувати нове. Не знаю, хто власники, запитуйте часто в коментарях, хто власник цих санаторій, я не знаю, друзі. Праворуч від нас санаторій Женева. Він працює. Працює доволі непогано, людей вистачає. Також там були дитячі табори. І також, друзі, в санаторії Кришталевий палац також цього року є дитячі табори. Там влітку, ввечері, що в санаторії Кришталевий палац, що в Женеві для дітей. Там вечірній час, дискотеки, якісь цікаві культурні програми для них. Це було чути аж до бювету. Друзі, ви хотіли, щоб я зняв відео з території якраз Кришталевого палацу, але там, друзі, зараз територія зачинена. Тільки для людей, які там відпочивають. Раніше це був прохідний двір, зараз це все закрили і проходу немає. А це, друзі, вже санаторій Рубін.
Він вже зараз закритий, там пару магазинчиків працює і є
Санаторії тисячники, колись там тисячі, можливо, мільйони людей. Ну, я маю на увазі всі разом ці санаторії. Прийняли, я думаю, що мільйон також людей на відпочинок, на оздоровлення. Колись навіть були черги з путівками. Важко було попасти. Зараз би, звичайно, що соціальні путівки, напевно, би ситуацію у Трускавці трішки покращили, але ну, немає таких.
Людей, які потребують лікування, відновлення, оздоровлення, дуже багато, а ось програм для них немає. Не знаю, чому так сталося, до чого так дійшло. Колись всі великі підприємства, це ж все працювали профспілки. Для людей це коштувало копійки, щоб відпочити тут. А зараз люди змушені платити величезні гроші за відпочинок, за лікування. Ну, за відпочинок я мовчу. Хто хоче відпочити, той заплатить. А ось ті люди, які потребують лікування, оздоровлення, з цим це проблема. Не кожен собі дозволить зараз Трускавець. Тим більше на мінімальній пенсії. Також багато тут торгових приміщень, бачимо ресторан «Ренесанс». В оренду здається. Праворуч у нас готель Гранд Рояль. А це один із корпусів санаторію Женева. Багато людей також тут відпочивало, багато людей пишуть непогані коментарі. Ну, я ж вже говорив, скільки людей, стільки думок. Нікому я не забороняю там говорити чи правду. Тому якось так. Комусь подобається, комусь, можливо, там щось не сподобалось, ну, буває різне. В більшості, друзі, коментарі позитивні, люди полюбляють Трускавець. Ну, всі люди, я вам скажу так, всі люди полюбляють відпочинок. А якщо гарно відпочивають, то взагалі приїжджають сюди іще, іще, іще. Дуже бачу по ваших коментарях, багатьом подобається Трускавець. Я думаю, що навіть тим людям, які підписались на канал Truskavets Travel, їм 100% подобається відпочинок. І також подобається Трускавець, чи Східниця, чи, ну, взагалі улюблені міста, місця на карті Україна. Гарний чудовий вечір. Вже, друзі, не пам'ятаю, коли були хмарні дні. Зараз постійно сонце, постійно тепло. Ну, вже такої спеки немає на курорті, але ще сьогодні було плюс 29, друзі. Чудовий вечір, чудовий день. Багато людей ще їздять купатись на озера, на річки. Річка, друзі, дуже особливо в селі Новий Кропивник, зменшилась наполовину через посуху. Надіюсь, дощі осінні виправлять ситуацію. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану.
Ми зараз повернули на вулицю Роксолани. Там попереду Роксолани 14, новий житловий комплекс. Срібний дім компанія будувала, а далі Роксолани 16, компанія Галицький двір також будувала. І будує ще раз ще один там будинок нижче, біля Укртелекому. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!